Бажаю міцного здоров'я, мої найкращі слухачі. З вами я, Сергій Карпець, і ви слухаєте подкаст «Люди війни». На цьому подкасті ми обговорюємо важливі теми, пов'язані з військовою службою, війною та життям на фронті. Почнемо з самого початку. Ви отримали повістку та маєте бути мобілізованим або мобілізованою до лав Зе Се У. Ну, таке буває в житті, тим більше, коли третій рік точиться жорстока війна. Сьогодні я розповім вам про те, що потрібно взяти з собою, якщо доля грайливо посміхнулася і вас мобілізували до війська. Насправді це дуже важливе питання, адже правильна підготовка може суттєво полегшити ваш побут на службі та забезпечити більш комфортне життя у взагалі-то некомфортних умовах. Почнемо. Перш за все, давайте розглянемо основні категорії речей, які вам знадобляться. По черзі. Документи, одяг та взуття, засоби зв'язку, засоби особистої гігієни, спорядження, медичні засоби, їжа та вода, ну і інші корисні речі. Тепер давайте розглянемо більш детально все це. Усі ми знаємо, у відношеннях з державою та будь-якою державною структурою головне мати правильний папірець. Тому перше місце у нашому хіт-параді по праву займають що? Правильно, документи. Завжди починайте зі збору необхідних документів. Перш за все це <clears throat> військовий квиток, паспорт, водійське посвідчення, а також копії важливих документів, таких як медична книжка, диплом про освіту, сертифікати про професійні курси, контакти, контактні дані родичів. Взагалі це базовий варіант. Перелік може доповнюватися по бажанню клієнта. Документи мають постійно знаходитись при вас. Можливо, у окремій невеличкій сумочці на поясі або через плече, і бажано в поліетиленовому пакеті, щоб захистити від проникнення вологи. Звісна річ, незнайомим людям свої улюблені папірці в руки ми не даємо. Тут є виключення – військовослужбовці вашої частини, у яку вас мобілізували. Поки що для вас вони незнайомі та через короткий проміжок часу стануть як рідні. Друге місце особисто я віддаю дуже важливим речам, і це одяг та взуття. Одяг повинен бути зручним та функціональним, взуття надійним та нетісним. Зразу хочу зауважити, військовий одяг це форма, та військове взуття, берці, вам мають видати у частині. Форма та берці, які видають у З С У, досить пристойної якості, але багато хто хоче мати кращу, тому купують своїм коштом, якщо, звісно, командування військової частини не проти. Крім того, раджу мати з собою термобілизну для холодних умов, теплий одяг, включаючи светр, куртку, шапку та рукавички, зручне взуття, найкраще два комплекти, щоб завжди мати змінний варіант, шкарпетки та білизна, краще взяти декілька комплектів. Все залежить від того, у яку пору року вас мобілізували. Якщо літом, теплі речі тягнути з собою не потрібно. Потім родичі чи друзі можуть вам переслати, якщо буде така потреба. Далі у нашому переліку йдуть засоби зв'язку. Залишатися на зв'язку дуже важливо. Завжди можна щось для себе попросити у друзів та родичів. Ну і, звісно, сказати мамі, що ти не голодний та у шапці. Тому мобільний телефон, а при потребі планшет або ноутбук з усіма необхідними контактами та доступом до інтернету, зарядні пристрої та павербанки, нотатки з важливими контактами на випадок втрати телефону. Крім того, може бути <clears throat> додатково збережено на флешці. Особисто я маю два телефони. Сучасний смартфон, більше для спілкування у інтернеті та залипання в соцмережах, та кнопковий, який не шкода втратити. Він у мене для зв'язку з місцевості під назвою «Де Макар телят не пас». Але це вже особисті уподобання. Зв'язок має бути у будь-якому випадку. І не має значення, яка модель телефона його забезпечує. Наступна позиція у нашому переліку – засоби особистої гігієни. Відкрию вам маленький секрет. У З С У полюбляють охайних та тих, хто дбає про своє здоров'я. Дотримання гігієни допоможе вам відповідати цим критеріям та залишатися здоровим. Тому беремо з собою зубну щітку та пасту, мило або гель для душу, шампунь, бритву та крем для гоління або електробритву, рушник, туалетний папір та вологі серветки. Якщо ви жінка, беремо необхідні жіночі штучки. Багато набирати не потрібно. Враховуємо наступний момент. При переміщеннях все прийдеться тягнути на собі. У той же час завжди буде можливість докупити при потребі. Крім того, часто передають допомогу волонтери. Там завжди можна знайти щось потрібне. Наступне – це спорядження. Важливі речі для вашого комфорту та безпеки – це наплічник або військовий баул для переносу речей. Зразу хочу зауважити, ці речі мають бути досить Великими, щоб е, туди можна було скласти всі ваші речі, і надійними, щоб в самий критичний момент е, не відірвалися лямки і не розлізлися шви. Далі, складний ніж або мультитул для різних завдань. Ліхтарик та запасні батарейки для нього. Краще акумуляторний ліхтарик. Набір для ремонту одягу. Зрозуміло, нитки і голки. Нотатник та олівець для записів. Портативний зарядний пристрій, він же павербанк. Далі медичні засоби. Власна аптечка є обов'язковою. Зрозуміло, що в частині вам видадуть аптечку, але це буде трохи інакша аптечка. Це буде аптечка, яка буде рятувати вам життя в разі такої потреби. А на перший випадок ви маєте з собою взяти аптечку першої допомоги з основними медикаментами. Особисті ліки, якщо у вас є хронічні захворювання. Ну, наприклад, у нас е- зустрічаються хлопці з цукровим діабетом. Антисептики, бинти, пластирі, засоби від комах. Наступне – їжа та вода. Запас харчів на перший час має включати консерви, сухофрукти, горіхи, можливо, е, е, сухокопчена ковбаса, загально продукти, які довго зберігаються і не псуються. Далі фляга або термос для води та напоїв. Термос має бути металевий, скляна колба швидко розіб'ється. Легкий посуд металевий, тарілка, кухоль, ложка. Може бути з нержавійки або алюмінію. І інші корисні речі. Кілька додаткових речей можуть зробити ваше життя у З С У більш безтурботним. Ну, наприклад, готівкові гроші та платіжні картки, книга, яку не шкода, або журнал. Якщо ви е, досить сильний любитель читання, дуже зручно мати електронну книгу. Важливо пам'ятати, що не потрібно брати занадто багато речей. Зосередьтесь на найнеобхіднішому, адже надмірний багаж буде тільки заважати. Також раджу звернути увагу на поради від досвідчених військових, якщо у вас такі є в оточенні, які вже побували в зоні бойових дій. Наприклад, завжди варто мати запас шкарпеток і білизни, адже це дрібниця, яка може суттєво покращити ваше життя.
Не забувайте про аптечку, це може врятувати вам життя. На цьому ми завершуємо наш випуск. Сподіваємося, що ці поради будуть корисними для тих, хто готується до мобілізації. Бережіть себе і будьте готові до всього. Це був подкаст «Люди війни». Дякуємо, що були зі мною. До нових зустрічей.